У першому ряду кладовища по вулиці Петрівській поховані миргородські воїни, які загинули у запеклій боротьбі з російським агресором. Аби вшанувати їхню пам'ять, було вирішено провести благоустрій місця останнього спочинку наших полеглих військових. Так, перед алеєю героїв працівники спецкомунтрансу уклали тротуарну плитку, біля кожної могили встановлюють лавки, а невдовзі облаштують навіс на майданчику для прощання, розповідає директор підприємства Олександр Онищенко.
Тривають роботи по порядкуванню нашої алеї героїв. Ми закінчили тротуар, ми закінчили заборчик. Значить, на даний час знаходиться <clears throat> в проєкті організації розробка проєкту по облаштуванню на цій площадці для прощання навісу, місце для прощання самого. Тобто роботи ще тривають, постійно знаходяться на контролі.
За словами Олександра Онищенка, вшанування загиблих миргородських воїнів є одним із першочергових завдань підприємства «Спецкомунтранс». Окрім благоустрою цвинтарів, фахівці проводять роботи зі встановлення пам'ятних стендів про наших земляків у центрі Миргорода, неподалік Вічного вогню.
Розпочалися роботи по влаштуванню інформаційних стендів на центральній частині, в центральній частині міста, де будуть на цих стендах відображені всі наші полеглі герої, які віддали життя за нашу батьківщину.
Загалом частина алеї героїв з новими похованнями буде облаштована так само, як і сусідня, на якій роботи завершилися раніше.